Немає абсолютно ось. Ось. Отак ми і живемо.
Смілянин Юрій Хоменко розказує, із його крану вода не тече за графіком. Його у місті вели з понеділка.
З 6 ранку подача має бути до 10 ранку і офіційно вечором з 18:00 до 23:00. Графіка вони не притримуються. Вчора, наприклад, з'явилась водичка десь 8:30, не раніше. І невелика протік води в крані, тому що не запускається при такому потокі навіть газова колонка.
За ті 1,5 години, що була вода, встиг націдити два бідони та відро води, каже Юрій.
Це відстоюю так, щоб хоч, вибачте, хоч якийсь чи овоч сполоснути там, чи фрукти таке. Просто набираю, ось, бачите, таке от, щоб трошки.
Коли з крану не тече зовсім, каже, ходить до криниці у приватний сектор по сусідству.
Вроді з джерела якогось тут же. Скважина, не знаю, але глибоке дуже. Попробуйте, скільки витягнути. Я в тому році теж в серпні місяці ходив, щоб просто покупатися, по 8 відер, чисто для себе. Це, рахуйте, 80 літрів води приносив. Просто мені один раз помитися.
Так роблять і сусіди. Світлана Вігура розказує, її чоловік ходить туди по воду і виносить її на п'ятий поверх. І це після інфаркту.
Диспетчер говорить водоканала, що зараз така проблема по всьому місту. Але ж це питання треба вирішувати якось. Іначе, я думаю, скоро буде працювати санстанція через те, що зливати воду з п'ятого етажа ковшиком в унітаз – це не діло. І таке робиться по всьому місту. До чого ми котимося? До того, що нас закриють просто город і буде холера.
Сусіди збираються у дворі обговорити свою проблему.
Подається вода буквально десь на годинку, на півгодинки, і такий напор, що не можна випрати, не можна покупатися, не можна змити просто каналізацію, не можна ні приготувати собі їжу. Така спека. У нас проживають в нашому будинку люди похилого віку, багато є люди-інваліди, які лежачі, є дітки маленькі з мамочками. Тобто це все повинно працювати. Ми всі живі люди, і якось потрібно цю проблему, я думаю, вирішити.
Розмовами вирішують не обмежуватися. Їдуть до мерії. Міського голови не застають, але до людей виходить його заступник.
То я вам реальні речі розказую.
Правду, куди ділася вода? Чому в прошлому році
Нікуди не ділася.
Приїздить і керівник Смілянського водоканалу Ігор Кугот.
Ми піднімаємо води більш, ніж наші потужності можуть. Повірте, ми за ці роки зробили 10 свердловин і зараз 15 числа робимо ще 2 свердловини. Тобто ми не стоїмо на місці, повірте. На сьогоднішній день так склалася ситуація, що розбір води просто сумасшедший. Система до такого спустошується, що не вспіваємо наповнювати мережу. Одночасно включаються всі крани.
Ігор Кугот пояснює все тому, що у засушливий період приватний сектор починає поливати свої городи, а домоволодіння під'єднані до центрального водогону. Заступник міського голови Богдан Дубовський розказує, вранці ці проблеми присвятили нараду. Вирішили обмежити водопостачання приватного сектора.
От в ті часи, коли ми обмежуємо, ми набираємо наші резервуари води. Їх по факту 4, ну такі локації великі. Причому у нас з одної на іншу перекачується, тому що вона йде каскадом. Нам треба перекачати, встигнути, щоб потім забезпечити всіх. Це один з варіантів збільшення добутку води, один з варіантів. Інший варіант – це обмеження приватного сектору.
Ці рішення, за словами Богдана Дубовського, матимуть швидкий результат. Каже, сьогодні ввечері вода до людей дійде за графіком. Послухавши посадовців, сміляни складають колективне звернення, вимагають поставити у приватних домоволодіннях лічильники. Вважають, так люди споживатимуть воду економніше.
Хто погоджується з цією заявою, значить, влаштовуємо десь себе зручно, пишемо фамілію, ім'я, підпис.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.